Екологи скинули ядерні відходи під посольством Німеччини в Києві. З консервних бляшанок з наліпками радіоактивності українські активісти вибудували невеличку гору псевдоядерних відходів. Таким чином вони підтримали німецьких громадян, які паралельно пікетували Рейхстаг. Приводом для антиатомного мітингу у Німеччині стало рішення тамтешнього уряду продовжити термін експлуатації застарілих ядерних блоків АЕС. І це при тому, що якісної схеми захоронення відпрацьованого ядерного палива у німців немає.
Дело в том, что в Германии уже давно существует решение о том, что они отказываются от атомной энергетики, и, в принципе, эти реакторы должны были бы выводить. Это было решение предыдущего правительства. И вот это новое решение, оно вызвало, скажем, протест немцев.
В Україні схожа проблема, кажуть активісти. З наступного року один за одним завершаться строки експлуатації блоків атомних електростанцій. Втім, уряд планує продовжити термін їхньої дії, незважаючи на те, що вже зараз на окремих блоках, за словами екологів, постійно стаються аварійні ситуації.
На відміну від Німеччини, де уряд аргументує подовження експлуатації тим, що їм необхідно підготувати базу для розвитку альтернативних джерел, уряд України не планує розбудовувати альтернативні джерела, сучасні, а планує будівництво нових реакторів.
Будівництво нових атомних реакторів втягне Україну в ще більшу залежність від Росії, кажуть екологи. Адже відмовившись у 90-х роках від ядерних розробок, закуповувати ядерне паливо для реакторів ми поки що змушені у сусіда.